Минулої неділі, коли уся Україна відзначала День державного прапора, у об'єднанні співвласників багатоквартирних будинків «Пролісок» відбулися урочистості з нагоди відкриття нового дитячого майданчика. Нагадаємо, що у цьому році активні О С Б Б міста Броди стали переможцями обласного конкурсу мікропроєктів місцевого розвитку. У розділі «Інші пріоритети» перемогли мікропроекти, подані О С Б Б міста Броди імені Івана Богуна, голова Володимир Федорчук, Джерело, голова Петро Грушкевич та Пролісок, голова Валентина Біль. Власне, як відбувалися урочистості у Проліску, дивіться далі. Різнобарвний дитячий майданчик, про який мріяли дітлахи та молоді матусі, урочисто відкрили та освятили. Настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці архімандрит Миколай у вітальному виступі зазначив, що сильною і згуртованою є та громада, яку очолює мудрий керівник. Лише під вмілим керівництвом розвиватиметься місто, будуть щасливими його мешканці і задоволеними діти.
Шановна наша міська рада, її представники, сьогодні для нас і напередодні великий день, День Незалежності. Того року, як ніколи, цей день тривожний для нас. Але сьогоднішнє наше дійство і зібрання нам допомагає зібратись і свідомо сказати: наш народ український, наша брідська громада, вона не скорена.
Цьому щасливому дню передувала клопітка робота. Та наполегливість і вмілі організаторські здібності Валентини Біль дали свої результати. Спільно із активними мешканцями О С Б Б, заручившись підтримкою Бродівської міської ради, Валентина Іванівна вирішила докласти максимум зусиль, аби у своєму мікрорайоні вдалося встановити дитячий майданчик, де із задоволенням та користю діти проводитимуть свій вільний час. І ось довгоочікуваний день – урочисте відкриття майданчику. Але спершу довелося зробити чимало.
Почалося все рік тому назад. В грудні місяці знайшов на сайті міської обласної, державної обласної державної адміністрації Список мікропроєктів, в якому можна брати участь, в тому числі і на встановлення дитячого майданчика, я почала писати цей проект.
Добру естафету хорошого організатора та керівника у День державного прапора Валентина Біль символічно передала молодому поколінню. Адже за ними майбутнє нашої України. Якщо будуть щасливими наші діти, такою буде і наша держава. Повітряні кульки жовто-блакитних кольорів прикрашали усі дитячі споруди. Усміхнені дітки із маленькими прапорцями у руках, розмаїття вишиванок, пісень, теплих слів, вдячності та привітань – усе передбачили організатори, аби відкриття майданчика, довгоочікуваного та улюбленого місця відпочинку, запам'яталося наймолодшим мешканцям об'єднання надовго. За свою працю голова О С Б Б «Пролісок» Валентина Біль отримала від Бродівського міського голови Анатолія Белея диплом за активну участь у діяльності О С Б Б міста Броди та за перемогу в обласному конкурсі мікропроєктів місцевого розвитку дві тисячі п'ятнадцятого року. Почесну місію виконала секретар виконавчого комітету міської ради Марія Степанків.
Диплом Бродівської міської ради з нагоди відкриття дитячого майданчика нагороджується голова О С Б Б «Пролісок» Біль Валентина Іванівна за активну участь за активну участь у діяльності О С Б Б міста Броди та перемогу в обласному конкурсі мікропроєктів місцевого розвитку дві тисячі п'ятнадцять. З повагою, міський голова Анатолій Белей. Дякую вам і гарного вам свята!
Вихователь дошкільного навчального закладу, знана та шанована поетеса нашого краю, учасниця вокального ансамблю «Криниченька» та церковного хору, активний член О С Б Б «Пролісок», проявила себе ще і як вмілий режисер святкового дійства. Подарувала присутнім авторську пісню про Броди, а в дитячі вуста вклала найщиріші слова привітань за довгоочікуваний подарунок.
Наче казка у дворі двері відчинила і на радість дітворі в гості запросила. Гойдалки і каруселі, гірки і драбини, до душі заняття знайде маленька дитина.
А я граюсь на машині, відійди подалі стій, бо віднині я зростаю, як справжнісінький водій. У пісочниці я граюсь, печу круги, пасочки, друзів ними пригощаю і матусю залюбки. Тьоті Валі всі разом подяку складаємо, шанувати наш майданчик щиро обіцяємо. Дякуємо голові, що про місто дбає, що потрібно малим дітям, це він добре знає.
Щасливі та радісні діти із задоволенням, цікавістю освоюють нові гірки, гойдалки, каруселі. Усі тішаться та розважаються. На майданчику була справжня святкова атмосфера, лунає дитячий сміх, тривають ігри і розваги. Малеча, що зібралася на майданчику, не лише раділа новим, різнобарвним та різновіковим конструкціям. Організатори урочистостей подбали, щоби усі дітки отримали ще й солодкі подарунки. Як зазначила Валентина Іванівна, наступний крок – це освітлення майданчика, встановлення металевої огорожі та системи відеонагляду. Добре, що є свідомі люди, які розуміють, що потрібно згуртовуватися і об'єднуватися задля блага своїх дітей і своєї громади.